Вітаю глядачів каналу RICOMA Україна. Я Василь Алєксєєв, і сьогодні ми знаходимося у головному офісі компанії RICOMA Україна у Львові. Тут серед інших стоїть професійна вишивальна машина модель EM-1010 від американської компанії Ricoma. І сьогодні я покажу, як легко на цій машині можна вишивати на різних матеріалах від фатіну до замінників шкіри абсолютно без зміни налаштувань. До речі, ви завжди можете прийти і спробувати вишити свій дизайн на матеріалі, який вас цікавить, у будь-якому з офісів представництва компанії Ricoma в Україні. Детально характеристики і комплектацію цієї машини ви зможете знайти на нашому сайті або на головному сайті виробника Ricoma.us. Усі посилання ми подамо у описі під відео, а зараз лише кілька слів і переходимо до роботи. Ricoma EM-1010 – це сучасна професійна 10-голкова вишивальна машина із 7-дюймовим сенсорним блоком керування. Як і усі одноголові моделі Ricoma, обладнана потужним промисловим серводвигуном, надійним механізмом зміни кольору і механізмом обрізки. Підставка також у комплекті. Максимальне поле вишивки цієї машини 21 на 31 см. Зараз ми будемо вишивати один і той самий дизайн, однією і тою самою ниткою, однією і тою самою голкою, не змінюючи налаштувань, спочатку на фатіні, потім на заміннику шкіри. Я вже заніс у пам'ять машини дизайн, який ми сьогодні будемо вишивати. Зараз ми перевіряємо його розміри. Машина готова до роботи, можемо натискати старт. Ми закінчили шити на фатіні, як бачите, без флізеліну. Зараз я підготую замінник шкіри і ми вишиємо ще раз. І просто натискаємо старт. На цій машині ви легко зможете вишивати на бейсболках. Для цього усе є у комплекті. На готовій продукції, на футболках, сумках, чохлах, наплічниках, махрових халатах і рушниках, на шкарпетках. І, як бачимо, практично на будь-якому матеріалі. При цьому машина може робити це без зміни основних налаштувань. Ну от і все у цьому випуску. Приходьте у вишивальний бізнес, купуйте такі чудові машини, як ця, вишивайте для себе та заробляйте вишивкою. Я Василь Алєксєєв, кажу вам до побачення, зустрінемося на нашому каналі. Па-па!